15 березня у приміщенні окружного адміністративного суду міста Києва відбулося чергове п'ятихвилинне засідання у справі за позовом Конфедерації вільних профспілок України до Кабінету міністрів України про скасування постанови від 24 червня 2016 року номер 461, або більш відома як справа по спискам 1 та 2. Нагадаємо, що перші два засідання були перенесені з різних причин. І от тепер, після півторагодинного очікування біля приміщення суду, колегія суддів вже втретє перенесла засідання на 22 березня у зв'язку з об'єднанням справ за позовом Конфедерації вільних профспілок України із аналогічним позовом, який був поданий громадянином-близнюком з міста Кривий Ріг. З точки зору адміністративного процесу все виглядає в рамках закону, але перерва у розгляді справи в третій раз поспіль все одно викликає обурення у громадськості. Адже, по-перше, під загрозою позбавлення пільгових пенсій перебуває більше 700 тисяч людей, які кожен день сумлінно виконують свої трудові обов'язки і мають важкі та шкідливі для здоров'я умови праці. А по-друге, знаючи недовіру суспільства до судової системи України, кожна перерва у розгляді даної резонансної справи все більше дискредитує авторитет суддів. На підтримку позову біля будівлі окружного адміністративного суду зібралися активісти Конфедерації вільних профспілок України та Незалежної профспілки гірників України, які вважають постанову Кабміну незаконною. При цьому для забезпечення порядку на цілком мирній акції активістів профспілок у сусідньому дворі були поміщені два автобуси бійців Нацгвардії, які знімати нам заборонили.
Ми зараз вийшли із зали суду, іде затягування розгляду справи по нашій позовній заяві. Справа в тому, що Кабінет міністрів спочатку приймає постанову Кабінету міністрів, якою лишають 700 тисяч людей права на пільгову пенсію. Це саме тих, які працюють в важких, шкідливих умовах праці для здоров'я. Третя спроба вирішити питання в суді, і знову переноситься розгляд по справі. Зрозуміло, що ми судимося з Кабміном, ми судимося з Міністерством соціальної політики. Але коли вже старі профспілки, які керовані владою, стають на бік влади і також створюють деякі проблеми, ну це, м'яко кажучи, дещо обурює. Ну, прийдеться поборотись, прийдеться набратись терпіння, ходити на ці засідання судів, і ми маємо захистити людей.
16 березня відбулася зустріч голови Конфедерації вільних профспілок України Михайла Волинця з провідним експертом відділу з питань адміністрації, інспекції, безпеки та гігієни праці Міжнародної організації праці паном Арсеніо Фернандес-Родрігез.
Або в країні, де будується такий статус неприємностей, бо ці корупціонери мають захист на рівні вищих осіб держави.
Зустріч, яка проходила в приміщенні Міністерства соціальної політики, була присвячена стану напрацювання нормативно-правової бази з питань інспекції праці в рамках проекту МОП «Зміцнення системи інспекції праці і механізмів соціального діалогу».
Їхнє завдання вкрасти. Тепер наступне. Очолили комісію по розслідуванню люди абсолютно некомпетентні.
Голова Конфедерації вільних профспілок України навів реальні приклади недотримання прав працівників на різних підприємствах України щодо виконання роботодавців норм охорони праці та наголосив на небезпеці прийняття Верховною Радою України у другому читанні проекту Трудового кодексу України, який значно погіршить права працівника та збільшить обсяг повноважень роботодавців.
Там, де незалежні профспілки або не існують, або їх переслідують. Коли влада
When the authorities
створює такі рабські умови разом з роботодавцями, а потім ще роблять
create this kind of slavery conditions together with employers, and then they make trade unions dependent
профспілки роблять залежними від умов таких.
on
А я приведу ще наступний приклад. Лише на сьомий день після аварії була створена
only on the seventh day after the accident, they set up an expert board
експертна комісія, яка повинна працювати вже з першого дня.
that is supposed to start operating on the first day.
Відомча комісія Держпраці
And the sectorial commission of the SLS, on the fourth day after the accident only started operating.
на четвертий день після аварії приступила до роботи, коли були вже знищені сліди аварії.
When there were no longer traces of the accident.
І для того, щоб була створена експертна комісія
And in order to set up the expert board of SLS,
Державної служби праці, мені особисто прийшлось докласти невірогідних зусиль.
me personally, I had to invest huge efforts.
І тепер наступне.
And now the next thing.
Очолили комісію по розслідуванню люди абсолютно некомпетентні для Держпраці.
The investigation commission was headed by absolutely incompetent people, representatives of SLS.
І коли на четвертий день ми стали питати у керівників цієї комісії,
And when on the fourth day we started asking them, heads of this commission,
чому ви не працювали попередні дні,
why did not you start work earlier?
вони сказали, що ми знали про те, що відбулася аварія 3 числа.
They said that we only found out about the accident on the 3rd of March, even though actually it happened on the 2nd.
Аварія відбулася 2-го. Вони повідомили, що вони знали, що аварія відбулася 3 числа.
But they say that they were notified on the 3rd.
А 2-го вже прем'єр-міністр відвідав місце, шахту.
While on the 2nd, the Prime Minister was there in the field, At that mine, right?
Ми спитали, як так може бути?
We said, how come?
Вони кажуть, ну ми засоби інформації чули про аварію.
They said, well, we heard something mass media.
Я привожу вам приклад, щоб ви зрозуміли, де законодавство,
So I just mentioned that as an example, where we have legislation and where, separately from that, the reality and absolute lack of.
а де реальність і де міра повної безвідповідальності.
В свою чергу, пан Арсеніо зазначив, що Україна є підписантом міжнародних угод та конвенцій МОП по охороні та інспекції праці. Але, на жаль, сьогодні постає питання щодо недотримання Україною не тільки міжнародних зобов'язань, але й власного законодавства у сфері безпеки праці.
Well, thanks first of all for meeting us.
Перш за все, дякуємо за цю зустріч
And second, thanks for providing valuable information.
і дякуємо за те, що ви надали дуже цінну інформацію.
We always, well, you know that ILO is a tripartite organization.
Ви знаєте, що МОП – це тристороння організація.
We should, but we like as well, meet with social partners because always is a good exercise to receive information from different agents, and usually trade unions provide with useful information different from the one one can get from the official bodies.
Тому ми повинні зустрічатися з усіма сторонами, зокрема з профспілками, з задоволенням це робимо, і часто профспілки нам надають інший погляд, іншу інформацію, яка відрізняється від позиції офіційних органів.
В підсумку сторони досягли спільної згоди співпрацювати в рамках проєктів Міжнародної організації праці щодо покращення вітчизняного законодавства у сфері безпеки та охорони праці.